Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
А далі, певно, про хороші новини. Збройні сили України вразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої російської ракетної бригади. Саме вона вдарила двома іскандерами на вербну неділю по місту Суми. Українські підрозділи сил безпілотних систем, сил спецоперацій, а також Служба безпеки України атакували на Курщині об'єкти, які пов'язані з тими, хто тринадцятого квітня вбив у Сумах тридцять п'ять українців і поранив ще сто тридцять п'ять.
З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пропонуємо почати нашу розмову саме ось з цієї новини про враження П П Д чотириста сорок восьмої російської ракетної бригади, яка била по Сумах. Скажіть, будь ласка, давайте проговоримо, пояснимо глядачам, наскільки це важка ціль, ось знайти і вразити таке П П Д.
Ну, наскільки я розумію, Головне управління розвідки знало заздалегідь про це, про те, що саме ця військова частина була однією з тих, що запустила ракету по Сумах. Тому, очевидно, розташування П П Д було відомим і залишилося, ну, просто завдати удару. Тим паче, ми, тим паче, що ми бачимо, що цей удар, він був, він був завданий буквально от на наступного, наступної доби після того, як був здійснений обстріл Сум. Оцей страшний, який призвів до величезних жертв. Тому так, дійсно, складність полягає в тому, як дізнатися про розташування цього П П Д. Складність полягає в тому, для того, щоб визначити, як, коли і куди краще ударити, ну, але коли ця інформація вже є відома, то завдається удар, власне, і удар помсти, так можна назвати, очевидно, цю акцію.
Ну і, і певно, рівень захисту, мені здається, ракетної частини має бути на, на, на рівні, м'яко кажучи.
Ну, там ми, ми зараз вам будемо адвокувати трошки диявола. Ну, по-перше, так, захист на рівні, можливо.
Угу.
А можливо, не повірили в те, що не дослухалися пана Буданова, насправді. Тобто, якби вони його дослухались до кінця, то, можливо, можливо, вчинили, вжили певних заходів. Ну так, не повірили на свою голову, будь ласка, виймайте, я кажу.
Пане Денисе, дозволь ще, на вашу думку, це була, ну, так би мовити, спляча ціль і, знов-таки, на вашу думку, бо, ну, зауважимо для наших глядачів, ми не володіємо оперативною інформацією, можемо моделювати. Наскільки багато таких сплячих цілей вздовж кордону?
Ну, важко сказати.
Є певні дислокації певних військових частин, є певні командні пункти. Чесно кажучи, мені невідомо їхнє місце розташування і скільки їх насправді.
Ну, я, я, я тут не, не про чітку цифру. Багато, мало, достатньо, ну, ми ж розуміємо.
Ну, якщо я скажу, що достатньо, <laughs> ну це хіба це буде відповідь на ваше питання? Чесно буду сказати, що такою інформацією я просто не володію. Та й навряд чи хтось, окрім нашої розвідки, таке скаже, якщо вони, звісно, захоче таке сказати.
Ну, це... Вони не поодинокі, так?
Пане Денисе, про нашу розвідку. Буквально перед вами з нами на зв'язку був офіцер підрозділу активних дій Головного управління розвідки. І говорили про використання ворогом гранат з хімічними речовинами. З отруєним газом таких гранат побільшало. Що з цим робити Україні? І ворог, попри все, вкотре ігнорує Женевські конвенції і інші міжнародні акти, які забороняють використання такої зброї. Що нам з цим робити?
Ну, тут, по-перше, треба, ми жодним чином не зможемо завадити ворогу використовувати подібні засоби. Це поліцейські засоби, насправді, тобто це не є хімічна зброя в класичному вигляді, оскільки хімічна зброя, вона підпадає під певні класифікації, має, повинна мати певні ознаки. Тобто має бути боєприпас, має бути хімічний агент, має бути, скажімо так, пускова установка. Тобто, власне кажучи, якщо це буде снаряд, який запускається з гармати, і цей снаряд начинений хімічною, хімічною речовиною, то, мовно кажучи, це буде вже хімічна зброя. А якщо це поліцейська граната, яка скидається з дрона, ну, росіяни можуть сказати, що це нелетальна зброя, яка використовується для розгону демонстрацій, так би мовити. Ну, власне, чим вона і є. Але так чи інакше, це, очевидно, речовини з дратівливої дії, які діють на дихальні шляхи, які діють на зір і так далі. Очевидно, от ваш, ваш співрозмовник про це і казав. Вони використовуються на Запорізькому напрямку зараз найчастіше, але є реєстрація, реєструються подібні випадки, в тому числі і на інших напрямках. Зокрема, на Лиманському напрямку таке могло б бути. Для чого вони, для чого це робиться? Для того, щоб коли немає інших, скажімо так, можливостей пробити нашу оборону, ну, використовуються от подібні засоби уражень для того, щоб, ну, вивести з ладу наших захисників і в такий спосіб просунутися. Тут лише дипломатичний шлях, якимось чином діяти на Росію, ну, хоча до цього часу це не вдавалося. Тому, очевидно, єдиним засобом, єдиним засобом, то, очевидно, на місцях треба, значить, використовувати засоби захисту індивідуального.
Давайте додамо ще інформацію. Українська армія сильна, вона може стримувати російських загарбників, але її чисельності не вистачає для звільнення великих територій. Про це повідомив Володимир Зеленський. Почуємо.
Наша армія, яку не можна зменшувати, тому що в такій кількості вона сьогодні стримує ворога. Ми не робимо якісь операції, великі операції по деокупації. Ні, цього недостатньо. Цієї кількості недостатньо для цього. І тому найважливіше стримувати ворога. І саме стримуванням ми займаємось. І тому та кількість, яка є, і зменшувати її не можна. Це перша наша гарантія безпеки – не зменшення армії, а підтримка її, укомплектування її, фінансування її.
Пане, пане Денисе, тут я пригадаю ось ці там розбори блискавичних операцій Сил оборони України, там по звільненню Київщини, Харківщини, зокрема. І, зокрема, в цих оглядах звучали фрази, що в тому числі вдалося провести блискавичну операцію завдяки чисельній перевазі. Наскільки актуальна, актуальний цей параметр станом на зараз і ну, про, про яку перевагу ми можемо говорити більш-менш адекватно?
Ну, вважається, що якщо ми, якщо на певній ділянці фронту ми плануємо, ну, якась сторона, скажімо так, не ми, а якась сторона А планує здійснити наступ, то вона повинна мати перевагу перед стороною Б, ну, принаймні втричі. Втричі там по техніці, втричі по особовому складу, вона повинна мати перевагу в повітрі е, і так далі. Тобто за класикою, за класикою, значить, військового мистецтва. А краще ще й в п'ять разів повинна бути така перевага для того, щоб швидко здійснити прорив і е, домогтися переваги і розгрому, значить, армії сторони Б, скажімо так. Зараз, коли над полем панують дрони, сконцентрувати великі сили так, щоб не були, щоб вони не були непоміченими, і зробити це приховано дуже важко.
А наостанок хочеться ще додати важливої інформації, яка може змінити ситуацію на фронті, а може і не змінить. Київ готовий купити десять систем протиповітряної оборони «Петріот». За словами президента України, Дональд Трамп, президент США, знає про це бажання. Зеленський наголосив, найголовніше – це захист цивільним. Почуємо.
Що ми можемо зробити? Є система Петріот, і у вас їх багато, і у вас є виробництво. Є кілька кроків, як захистити Україну. Крок номер один. Одна система, яка коштує півтора мільярди, ми готові купити, і нам потрібно хоча б десять систем, щоб закрити деякі міста. Тільки цивільних, Центри міст максимально там, де багато скупчення людей. І це п'ятнадцять мільярдів. Ми готові заплатити ці п'ятнадцять мільярдів, ми знайдемо ці гроші і все будемо сплачувати.
Пане Денисе, отже, десять систем протиповітряної оборони «Петріот». Вони дійсно нам дуже потрібні. На вашу думку, достатньо цієї кількості? І ключове питання, а чи продадуть Штати нам ці системи?
На подібні питання, чи достатньо та скільки необхідно, відповідаю завжди так. Чим більше, тим краще. Бо раніше була розмова, бо раніше була розмова, наскільки я пам'ятаю, про двадцять п'ять систем, якщо мені пам'ять не зраджує, зараз вже кажуть, хоча б десять.
Тоді сто.
Нам потрібно якнайбільше систем для того, щоб захистити всі ті об'єкти, які ми, ну, для того, щоб захистити небо України фактично, яке зараз дуже вразливо. І ми бачимо, що історія з Кривим Рогом і з Сумами це, на жаль, дуже серйозно продемонструвала. А стосовно бажання, розумієте, ну, у мене є гроші, у вас, припустимо, є машина. Я до вас хожу і приходжу і кажу, а продайте мені вашу машину. Ви мені кажете, ні, не хочу, попри те, що у тебе є гроші. Так само і зараз зі Сполученими Штатами Америки. Є у нас гроші, а продавати вони не збираються. І поки що про це свідчать слова Дональда Трампа, які були сказані вчора ним. Пам'ятаєте, коли він там почав, значить, розмірковувати про те, там, то перше почав війну і так далі. Ну і там у нього була фраза, що і після того ви ходите і просите, і думаєте, що вам люди будуть продавати ракети. Тобто в цьому, в цій сентенції, в цій тезі, на мій погляд, дуже чітко видно, що він поки що не збирається нам продавати ці зенітно-ракетні системи, на превеликий жаль.
Пане Денисе, менше хвилини у нас лишається. Давайте пригадаємо, що ну, є певні європейські аналоги. Скажіть, за допомогою грошей, наскільки європейський В П К може ну, зробити якийсь такий крок через себе і збільшити виробництво відповідних ракет, скажімо, там для САМПТІ?
Ну, для цього потрібен час, по-перше, для цього потрібні е, питання, очевидно, пов'язані якраз із організацією праці.
Час.
Бо, е, по-перше, з комплексом ес ем ті є технічні моменти, які пов'язані з тим, що е, там були проблеми з програмним забезпеченням. Про це була інформація. І, по-друге, ці ракети, про які зараз, зараз ви кажете, взагалі виготовлення цього комплексу, воно займає дуже багато часу. А для того, щоб цей час скоротити, очевидно, треба розширити виробництво. Для того, щоб розширити виробництво, потрібні а. гроші і б. спеціалісти. А ці спеціалісти, їх треба десь достати і сказати їм, що хлопці, працюйте, будь ласка, двадцять чотири години. А вони скажуть, що немає війни у нас, чого ми повинні працювати двадцять чотири години, давайте нам ще гроші. Такі от організаційні питання зараз є в Європі, які необхідно вирішувати.
Будемо сподіватися, що їх будуть вирішувати швидше. Часу немає, війна триває. Пане Денисе, ми дякуємо за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадуємо, це був Денис Попович, військовий аналітик.